STEM Guide. Початкова школа. STEM експерименти. Чи може дим запалити вогонь? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Ви колись замислювалися, що таке дим? Ми часто бачимо його, коли горить свічка, багаття чи сірники. Дим – це крихітні вогнетривкі частинки вуглецю і крапельок смоли. Вони підхоплюються гарячим повітрям та піднімаються вгору. Здається, що дим невагомий, але насправді з ним можна провести експеримент. Для цього нам знадобляться свічка, ложка або гасильник для свічки, запальничка або сірники. Сподіваємося, що ви знаєте про правила поводження з вогнем. Будьте обережні. Поставте свічку на рівну поверхню і акуратно запаліть гніт. Спостерігайте, як горить полум'я. Тепер акуратно накрийте його ложкою або гасником, щоб свічка згасла. Ви помітите, що вгору почне підніматися білий дим. Запалену запальничку або сірник обережно піднесіть до струменя диму, не торкаючись гнота. Слідкуйте уважно. Полум'я пробіжить струменем і знову запалить свічку.
Як таке можливо? Чому вогонь знову спалахнув? Давайте розберемося та зробимо висновки. Як ми вже говорили, дим складається з найдрібніших частинок. Коли ми підносимо полум'я до струменя диму, воно підпалює їх, і вогонь ніби пробігає назад до кнота. Експеримент доводить, що дим – це не просто слід від полум'я. У ньому залишається енергія горіння, і він може допомогти вогню ожити знову. Наука може перетворити звичайне на дивовижне. Ваша STEM-історія тільки починається.